Українці на солодке грошей не шкодують.
Ну, лично у меня около 1000.
Стреси та бідність провокують цукрову залежність.
Многие выбирают в качестве такого утешителя сахар.
Чи можна заощадити, відмовившись від солодощів? З початку цього року 4,5 мільярди гривень витратили українці лише на кондитерські вироби. Солоденьке ми стали споживати на 10% більше у порівнянні з минулими роками. Про це свідчать дані державної статистики. Сніданок вирішив перевірити, скільки людей виходить із магазину зі смаколиками. Що з солодкого брали сьогодні?
О, корзиночки з білковим кремом. Ми їх полюбляємо.
Много покупаем не только конфеты, но конфеты любим, в данном случае это ромашка.
Пирог. Еще мы взяли творожный десерт.
Пончики.
Українці зізнаються, солоденьким заїдають стрес.
Я вночі стала до дитини і потягнулася на дачі за шоколадом. Я зрозуміла, що це стрес.
Коли їси солодке, воно якось заспокоює <laughs> більше.
Та психологи застерігають від такої терапії.
Чревато заедание тем, что если его использовать слишком часто, во-первых, возникает банально привыкание, то есть доза сладкого, которая успокаивает, требует повышения, и, соответственно, ну, нарушается обмен веществ.
Але є й ті, хто намагаються протистояти солодкій спокусі.
Як в зал почав ходити, так і не їм солодкого. Відмовляюся. Десь 4-5 місяців.
Без сладкого, наверное, месяца полтора.
Я сидела на марафоне без сладкого 21 день. Выдержала только 14.
Незаможні їдять більше солодкого, з'ясували американські учені. Дослідники проаналізували дані про харчування більше 30 тисяч громадян. Американець із середнім рівнем достатку перевищує денну норму цукру на 15%. Якщо ж його заробіток зовсім низький, споживання цукру вище норми у кілька разів. Тобто замість 4 чайних ложок на добу він з'їдає більше 16. А це прямий шлях до цукрового діабету, ожиріння та серцево-судинних захворювань. Відмова від солодкого піде на користь не лише здоров'ю, а й гаманцю. Арифметика проста. В середньому українець у день витрачає від 10 гривень на солодощі, а за рік набігає майже 4 тисячі гривень. За ці кошти можна купити річний абонемент у спортклуб, мультиварку та путівку у Карпати.